Коротше, це було десь після обіду, часа десь в три, може, пів четвертого дня після обіду. Я прийшов підрубати дров, щоб розтопити трохи в хаті. Думаю, щоб піднялись з погріба трохи, та сім- ну, багато сімей, які в мене сиділо, щоб нагрілись трошки. Ну, бо все-таки в погрібі холодно. Я собі рубаю тут дрова, йдуть взриви. Ну, взриви йдуть, ми до цього привикли, тоді йшли зриви через кожні п'ятнадцять хвилин. Бах, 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 бах. Бах, відкрились двері. Ну, думаю, відкрились від взривної волни. Коли я підійшов до котельні, двері були відкриті, то з котла вже бігла вода.
А куди прилетів снаряд?
Снаряд попав із хати, попав він в, коті, в котел, від котла рикошетив у двері, це їх підрівняв, воно було отак. Коротше, і ось з дверей він вийшов, полетів десь в ту сторону. І потім в п'ятнадцять минут другого ночі вже прилетіли гради. Один упав тут, два впало отам от. Там, де стояли наші машини. Ну, на третій день, коли я вже сім'ю відправив, я сам нікуди не виїжджав, попросив хлопців, щоб їх вивезли кудись, куди-небудь далі отсюда, тому що я розумів, що я раз по хаті почали стріляти, значить вони будуть і далі стріляти. А діти в погрібі сидять, це було страшно, щоб діти страждали. То я на третій день після цього, після градів, коли я прийшов і ходив сусідку провідував, бо сусідка в мене нікуди не виїжджала, я її просто провідував. Я проходжу тут через сарайчик, через забор, тут я заходжу. Тільки я зайшов за сарайчик, щоб піти туди, щоб мене менш бачили, так старався, щоб дрона не чутно було. Прилетіли міномети, почали летіти. Перший упав отут зразу. Остальні летіли там, падали. Там вони, ну, багато їх падало. Ми знаходимося ззаді мого будинка. Тут, а, коли йшли, це все, люди сиділи у погрібі і мало кого сиділи, ну, хто в хатах не сидів, а боялися ж постійних прильотів. Тут стояла одна машина, вон стояла друга машина. Ми стояли у дворі. Тут, де стояли наші машини, поприлітали гради. Ось одна яма, це стояв джип, там стояв бус, там стояли ми. Все до міліметра геть розчитано було. Ну, яма була така, що коли я поначалу залазив, до пальців видно, так я став на весь рост, пальців видно не було. З мінометів вони стріляли зі сторони Б Р С М. Ось такі штуками прилітали вони до нас. І перед воротами я знайшов ще таку штуку, яка розірвалася. Я так зрозумів, перед двором, і сама головка тільки зайшла мені в котельню. Все остальне впало. Ну, од нього осталася тільки ця штука. Це носитель. Це сто п'ятдесят шість кілограмів.
Скільки важить?
Тут зараз кілограм сімнадцять.
Ні, взагалі він.
сорок три кілограма снаряд. Ось так він працює, коли його вистрілюють з танка. Його зажигає порох, який внутрі стоїть перед цим.
Отак воно горить, коли несе снаряди. Ну, коли його багато в кучі, воно дуже-дуже сильно гуде і, ну, і вижигає все, що де падає. Випалює, просто випалює. Всередині в снаряді за носителем, який його несе, такі всередині ще є штучки. Їх дуже багато, там до дев'яти тисяч, які потім, коли розриває снаряд, вони просто летять рівнесенько. Для чого тут стоять ці ліпістки, які рівняють траєкторію польоту, щоб воно летіло гостряком. Ну, це ми вже потім чули, як тільки що пихнуло. Ну, бачите, як воно розкаляється. Якщо його запхати, допустимо, в банку, я запихав з-під тушонки, там консерви, отак чуть-чуть напихаєш, зверху пожуєш просто бумагою, щоб плотніше було, то банку розплавляє. З-под кофе, з-под туш... ну, метал плавиться, зразу говорю. Якщо, допустим, взяти кусок і зараз кинути його в буржуйку або в грубу і закрити, щоб не було кислорода, розірве. Взрив іде. Бо йому він горить тоді, коли є кислород. Коли немає кислорода, воно просто як, як взрыв пакет працює.